Усім привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо проект під назвою Laminar Market. Це, по суті, децентралізований DEX або обмінник, побудований на блокчейні Aptos. Це унікальний проект, про який би я сьогодні хотів більш детально обговорити. Оскільки сайту повноцінного немає, то ми будемо переходити на Twitter та Medium проекту. Отож, давайте приступимо. У нас є стаття, повноцінна стаття про Laminar Market, ми можемо почитати її більш детально, побачити її характеристики та риси. Тож давайте приступати. Оскільки електронні ринки хаотичні, покупці і продавці взаємодіють між собою, швидко розмішуючи замовлення, скасовують замовлення та замінюють замовлення, відчайдушно намагаючись випередити ринок і отримати найкращу можливу ціну для своєї торгівлі. Учасники ринку бувають різними, роздрібні торгівці можуть торгувати з терпінням і часткою нервозності, яка інколи переходить у обурення. Систематичні стратегії споживають накопичення ринкових даних і намагаються визначити рух ціни. Крім того, маркетмейкери беруть обидві сторони книги і намагаються привести деяку подібну ліквідність та нормальні на наступну паницю. Отож, ми перейшли до децентралізації бірж DEX, зокрема до DEX книги замовлень. На високому рівні вони повинні працювати подібно до традиційних обмінів. На відміну від децентралізованої біржі, через те, що DEX знаходиться в блокчейні, він повинен дотримуватися багатьох обмежень і обмежень обратного протоколу, який існує багато. Обчислення потужність протоколу використовується спільно з кожною мережею, програмою або смарт-контрактором, який ви можете собі уявити. Ви можете подумати, що замовлення, яке ви збираєтесь надіслати в DEX, є найважливішим з моменту відкриття бозусу Хікса, але ніхто не збирається відкривати для вас швидку смугу найближчим часом. Отож, цей блокчейн ділиться на вузли. Вузли мережі мають справу з усім від людей, які платять за речі в інтернеті, до маленького Ларі, чим шкільний проект полягає в розгортанні власної NFT. Отож, що таке у нас Laminar Flow? Як ви бачите, є Laminar Flow і є Turbulent Flow. Turbulent Flow – це такі дужечки, стрілки, які розміщені в різні сторони, а Laminar Flow – це прямі структуровані стрілки. Тобто ламінар йде прямо. Давайте трошки пояснимо, що ж у нас таке DEX Laminar. У динаміці рідини ламінарний потік виникає, коли частинки рідини рухаються гладким шляхом разом або без будь-яких збурень або бічного зміщування, яке ми бачимо в Turbulent Flow. Відповідно, частинки можуть подорожувати разом і повз одна одну, не впливаючи на інші частинки або інших шляхах. Тобто ламінар це порядок, у якому виконуються транзакції, є ключовим. Ось тому так багато блокчейнів працюють, застосовуючи транзакції саме послідовно.
Отож, при Laminar Market, якщо частинки не взаємодіють одна з одною, вони можуть рухатися в тандемі, подібно чином, якщо транзакції не взаємодіють одна з одною, їх можна виконувати в тандемі. Отож, давайте все-таки переконаємося на ключові риси. Перше — це паралельне скасування. Тобто Laminar використовує основну інноваційну функцію Aptos під назвою Block STM, яка дозволить паралізувати скасування замовлення, або це можливо, збільшуючи загальну пропускну здатність DEX і зменшуючи потреби маркетмейкерів надсилати запити на скасування спаму. Наступне, про що я хотів поговорити, це про Deferred Orders або відкладені замовлення. Тобто, щоб залучити роздрібну торгівлю, користувачі зможуть отримати вигоду від зниженої комісії за тейкер, дозволяючи їхнім замовленням залишатися в мережі протягом короткого періоду часу. Ці накази стоятимуть у черзі подій протягом N блоків до перетину книги. Маркетмейкери тут можуть вказати, що пасивний ордер без затримки торгуватиме більш агресивно проти відкладених ордерів, знаючи, що ці ордери не є роботом NFT, який переслідує їх. Отож, давайте перейдемо до третьої у нас характеристики. Вона у нас найбільш розширена, це інтерфейс через SDK, UI і API. Тобто Laminar для всіх, і ми маємо на увазі для всіх. DEX повністю децентралізований і завжди залишатиметься таким, але ми розуміємо, що різні користувачі вважають за краще взаємодіяти з DEX різними способами. З цієї причини ми створили декілька інтерфейсів, а саме SDK, UI і API. Отож, SDK – це метод найнижчого рівня взаємодії з програмою в ланцюжку. SDK пропонує розробникам можливість швидко налагодити роботу, щоб взаємодіяти з вузлами та безпосередньо викликати команди в ланцюжку. SDK буде доступний як на Rust, так і на Python. Наступний йде AI. Команда Laminar розгорне інтуїтивно зрозумілий інтерфейс веб-користувача для трейдерів, які прагнуть до зручності торговими вказівками. Інтерфейс користувача буде комплектуватися діаграмами та графікою книги замовлень у реальному часі, схожою на централізовані криптобіржі. І API ми запропонуємо розробникам інтерфейс REST і WebSocket для програмної взаємодії з DEX. Якщо ви інтегруєте Laminar зі своєю торговою платформою або маєте систематичну стратегію, яка хочете розгорнути та швидко торгувати, наші API тут для вас. Сподіваємося, вам сподобалося лагідне знайомство з Laminar. Команда наполегливо працює, також обов'язково підписуйтеся на сам Laminar, проходьте Crew3, тобто це та програма, де ви можете виконувати певні соціальні завдання, отримувати за це бали, отримувати ролі. Відповідно, як ми бачимо, на Twitter поступають різні цікаві сюжети, різні цікаві статті, які ви можете більш детально прочитати. Наприклад, розширений розповідь, що таке Laminar, яка його команда, які були партнерства, про Discord і таке інше. Тобто ви можете знайти тут дуже багато цікавої і корисної інформації для вас. Вона буде корисна, підписуйтеся, щоб не пропустити самі важливі події.
Також хочу звернути вашу увагу на платформі Crew, де ви можете відповідно виконувати прості завдання і отримувати за це бали. Давайте оглянемо, як це все відбувається. У нас є сторінка Laminar Market, де ми виконуємо певні завдання. Це можуть бути твіти, ретвіти, відповіді на питання, наприклад, створити інфографіки і таке інше. Наприклад, в Twitter в нас є одні завдання, я їх виконав, тому вони мені недоступні. Далі йдуть завдання запросити друзів. Інше це у нас ми виконуємо прості меми, інфографіки або щось інше і отримуємо за це бали. Ось, наприклад, як це виглядає. Давайте зайдемо, наприклад, Make a Video. Відповідно, ми створюємо відео, вказуємо хештеги і надсилаємо посилання на відео, натискаємо Claim Reward і, відповідно, чекаємо, поки наше відео перевірять і скажуть, чи воно зараховане, чи ні. Також є завдання, наприклад, отримати роль. Якщо ви, наприклад, досягаєте в Crew3 п'ятого рівня, ви отримуєте роль Turbulence Terminator. Якщо досягаєте сьомого рівня Laminar Лейтенант і 10-го OG Trailblazer. Це сама краща роль на даний момент. Також іде такий би мовити конкурс на отримання ролі Content Creators. Ви можете створити або статтю, Twitter thread, або написати блог про Laminar і отримати 200 балів і роль Content Creator. За це також ви отримаєте 200 XP, тобто поінтів, що є дуже немало. Наступне, ви можете перекласти будь-яку офіційну статтю на свою мову і надіслати її сюди, я це вже зробив. І записати відео, як ми говорили, я його якраз зараз вам і записую. Наступне це лідерборд. Тут ми можемо побачити, на якому місці ми знаходимося. Чим вище, відповідно, тим краще. Людей тут дуже багато, це, напевно, більше декількох тисяч людей, де ми можемо перевірити, на якому ми рівні знаходимося і чи нам перевірили завдання. Ось тут є в обводочці зеленій кнопка, ми натискаємо на неї і бачимо свій ранг 1100. Бачимо, який рівень, скільки ми XP, тобто поінтів набрали. Відповідно, ми бачимо, що ми отримали роль Waterbender, ми отримали третій рівень в Discord, ми бачимо, що ми виконали певні квести і отримуємо за це бали. Відповідно, чим вище ви набираєте рівні, тим краще. Ми отримаємо за ці рівні Crew3 ролі Discord, які в майбутньому, можливо, нам щось і дадуть. Отож, друзі, дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних відео.